Доброго дня, дорогенькі мої! Сьогодні будемо знімати всі порчені деструктивні програми, які вороги на нас е, роблять. Так? Е, Но спочатку хочу попередити наших е, земляків. Значить, дивіться, ворог е, готує наступ по трьом напрямкам: Курск, Харків, Херсон. Е, Далі обстріли Запорожжя, Одеса під вопросом, Константиновка, за яку зараз кажуть, будь ласочка, у кого є можливість либо виїхати, либо е, шукайте місто, де сховатися. Константиновку будуть стирати вогненним огнем з лиця землі. Будь ласка, почуйте мене. Це на Покровському напрямку. Константиновка. Почуйте мене, будь ласка, все. А тепер будемо робити, робити, робити чистку. Е, Сьогодні тут у мене <laughs> нова звізда появилася, яка тут погрожує, що вона тут наведе порчі, вона тут мене з лиця землі зітре. Дорогенька моя, ну давай пихті старайся, значить, е, е, якщо у тебе там бздики, да, или хто там тебе, я знаю, що тебе мужик наняв, да, щоб мені напакостить, но той мужик е, сильно пожаліє, пожалкує о том, що він зробив. Все. Давайте, мої хороші, я тебе не боюся, тому що я нікого е, не ображаю, ні на кого не нападаю і ні на кого чорноти не навожу. Все, мої хороші, смотрим і чистимося. Так, мої дорогенькі. Чистку робимо обов'язково. Так, все, ага, от заважають. Так, убираємо. Все замки. Так, начинаем, потому что чернота уже пошла. Черный посыл вражеский снимаем, убираем. Все, что чернушники делают на нас через могилы. Сегодня будем снимать все то, что делают через могилы. Вот, сегодня чистила жіночку одну і показали дуже багато негатива, дуже багато негатива. Много черноты, много пакостят. Не успокаиваются чернушники, працюють, работают, подклады носять. Давайте будемо далі чиститися. Так, зараз форточку відкрию. Дуже много чорного посилу, зависти, подлості. Е, Люди на себе надівають корони, да, думають, що вони такі прямо неуловимі, непобедимі. Немає такого, розумієте? Особливо для чернушників. Якщо ви винні, да, якщо ви трогаєте чисту людину, ви получите покарання, не я. Як вона мені тут: та я тебе, та я тебе это, я тебе то. Ну-ну, я ж і кажу.
Бачите, скільки негативу, скільки подлості, ненависті, зависти. І, кстати, більшість негатива роблять із зависти, із-за того, що людина не така, як вона, із-за того, що людина не ходить язиком, не плеще, подклади не носить, не колдує, не шепче тут гадости людям, по воздуху, по ветру пущенные. Снимаем, видите, сколько черноты? Через письма, через смс черный посыл сливаем. Весь негатив черный, черный морок, который наводит на нас, на наше тело, на наши мысли, на наши э, возможности, действия. Весь черный морок. Смотрите, сколько черноты. Вот этот черный посыл такой вражеский сливаем. От черных ведьм, змеюк, гадюк, паучих, пауков, блин. От чернушников, от колдунов, колдушек сливаем черный посыл. Все, что чернухи на нас напускают, через могилы, через кресты, через дороги, через перекрестки сливаем. Весь черный посыл ведьмовской против светлых, добрых людей сливаем черный ведьмовской посыл, который насланный, посланный, пожелавшим, пославшим, заказавшим, сливаем, сливая все заказчиков, сливая исполнителей, сливаю, сливая всех заказных ведьм, их работы, непрогляды с их работ сливаем, убираем, снимаем всю черноту, черный посыл, черный гипноз, внушение, пленение, зомбирование. Маски черные сливаем, которые на нас набрасывают, накидывают, чтобы люди от нас отворачивались. Снимаем черный посыл, негатив, деструктив, все сливаем. Видите, сколько черноты? Видите, що робиться? Як вони на нас ядом дышат, эти звезды. Это ж из зависти, понимаете, из подлости, из зависти. Они хотят быть одними, единственными, неповторимыми. Людей багато, работы тебе хватит, черная ведьмочка. Не переживай. Нікуди та робота не дінеться від тебе. І на тебе знайдуться, як говориться, спрос. <laughs> Ха, вона думає, що зараз їй там перекриється дихання. Перекриють, якщо ти будеш таких, як я, трогать, поняла? За денежками гонишься. Ну, я ж te кажу, вам эти денежки боком вылезут. Боком, понимаете? Не треба трогать чистых, светлых, добрых людей, которые живут и никому зла не роблять. Не треба. Вот так. Точно, свеча подтверждает. А будешь трогать, высшие силы наказывают, не я. Все, что вы посылаете на светлячков, да, на ведающих людей, которые помогают людям, вы сами в этом дерьме утонете, точно. Вот, подтверждает. Вот свеча закончила, вот точно. Так, далі поїхали. Далі я про себе. Сейчас мы вот это немножечко так развернем. Так, погнали. Ага, перекрывают. Не хотят. Ничего, мы все равно снимем.
І ви дивитесь, я говорю про себе. І ви дивитесь, я говорю про себе. Так, зараз розвернемо трохи.
Точно. <laughs> Все, мої дорогенькі. Далі я доработаю сама, а вам всім добра. Пока-пока.